Всім привіт! Це продовження пригод в зоні, так званого Гуру Багатого. В цьому відео я покращую своє спорядження для подальшого просування до центру зони. Тож, всім приємного перегляду. Ну а перед початком всього цього двіжа хочу висловити всім величезну подяку за підтримку під попереднім відео. Це дуже мотивує в створенні нового контенту. Спочатку я вирішив піти на болота для виконання нескладних квестів. Відразу ж мене зустріли бандити, тож я не розгубився і вмер. Але потім я помстився і забрав їхні пожитки. Загалом на болотах я не знайшов того, що шукав, тож пішов назад до табору. І прикупив собі класний український пістолет Форт 17. Да. Дуже непоганий пістолет, яким я буду стріляти всяку мелоч, по типу стандартних бандитів.
Как же?
Зайшов до Петренка і набрався квестів. Петренко – це торгаш угрупування обов'язок. Після чого пішов на арену і пройшов декілька етапів. В мене на руках вже було 68 тисяч гривень. І далі, як ви думаєте, що я пішов робити? Правильно, далі виконувати квести, так як грошей багато не буває. Загалом цей квест мав бути на вбивство кабана, але на мене напало ще щось, я так і не зрозумів, що воно таке. Тож вирішив не морочити собі голову і пішов до м'ясника здати квест і продати трофеї. Та трохи купив дробі. Протестив форт. Навіть військового без проблем вийшло положить. І тут мене занесло на якусь дивну локацію під назвою Поляна. Чи якось так, я цю місцину щось взагалі не пам'ятаю. Моторошне місце. Тож я швиденько забрав те, що треба було, і пішов геть звідси.
Здав квест якомусь вченому і взяв декілька завдань у вовка. Нарешті настав час, коли я куплю собі хоч якусь броню і не буду як якась гопота в куртці по зоні гасать. В мене з'явилося завдання на звалище, тож я почалапав туди. По дорозі зустрів чоловічка, в якого позичив трохи його пожитків. На звалищі першим ділом забіг до м'ясника, так як трофеїв трохи назбиралося. А зараз ви побачите майстерне аїм, який відточувався протягом довгих 500 годин в КС-кі. Далі в нас іде жадібне лутання жмуріків і добивання останніх сил супротивника. І рятуємо ще одного Майкла Джексона. В нас це скоро за традицією буде. Мене знову занесло на цю моторошну локу. Ви запитаєте, чому вона моторошна? Наче нічого страшного в ній немає. Локація як локація. Спочатку і мені так здалося, але потім я побігав по ній, і тут така атмосфера, наче за тобою постійно хтось стежить. Ще грає роль один stalker, який безцільно ходить поміж хатами невідомого селища. Тож я швиденько покинув це місце, в надії більше ніколи сюди не повертатися. Далі у мене відстріл всякої нечисті і бандюків. На песиків я виділив дробовик, а на бандитів свій новенький форт.
Поки біг на завдання, потрапив під викид, тож довелося перечекати в укритті. Хоч я й не став би вважати це за укриття, але грою вважається, що годиться. На звалищі згадав про прислів'я «артефакти – це хліб і сіль сталкерів», тож пішов перевірити, чи не знайдеться на пагорбі артефактів. Як виявилось, це взагалі не аномальна зона, тож і артефактів там не має бути. А шкода. Надалі я частіше буду шукати артефакти, так як це дуже гарний заробіток. Потім пішов завітати в гості до наших сусідів. Як бачите, вони мене аж прославлять почали. Тьху ти. Далі здав квест вже як рідному м'яснику. Ого, собака зависає.
Гівнюк. Ёб твою!
Після невеличкої сутички з військовими і бандитами я пішов до механіка для ремонту спорядження і заразом віддав йому інструменти. І ось нарешті я куплю собі нормальну зброю і буду готуватися до подальшого просування в зону. А то вже набридло на початкових локаціях сидіти.
Бандит залюбки погодився на тестування нової зброї. <laughs> Як люб'язно з його боку. Блін, потрібно викинути батарейки, які вже не годяться, і покупляти нові. Ну і наостанок я забіг до Сидора. Ну що ж, це кінець відео. Якщо ви додивилися до цього моменту, то це означає, що все не так і погано. Буду вдячний за лайки і підписки. Ну, коротше, ви зрозуміли. До зустрічі в наступних відео.